Комплекс атомно-силовий мікроскоп. Розглянемо докладно базові структурні елементи атомного силового мікроскопа. Атомний силовий мікроскоп складається з таких блоків: базового блоку, вимірювального блоку, вимірювальної головки, змінної основи, сканера, системи віброізоляції, системи відеоспостереження, системи керування, захисного ковпака. На слайді показано основну частину мікроскопа. Стрілкою показано базовий блок. На ньому розташована вимірювальна головка. Базовий блок і вимірювальна головка розміщені на віброізоляційній основі. Для пошуку ділянки зразка для досліджень на скануючому атомному силовому мікроскопі використовується допоміжна система відеоспостереження. За допомогою цієї системи на екрані комп'ютера можна спостерігати зображення зразка зі збільшенням до 600 разів. Електронна система керування мікроскопом знаходиться в окремому блоці. Схема розташування основних вузлів атомно-силового мікроскопа. На рисунку показано взаємне розміщення основних вузлів атомного силового мікроскопа. Над зразком знаходиться вимірювальна головка з зондом. Зразок розміщено на сканері зі змінною основою. За допомогою сканера здійснюється переміщення зразка. На цьому рисунку показано вигляд базового блоку згори. На наступних рисунках показано загальний вигляд базового блока згори і збоку. В центрі базового блока знаходиться змінна основа. В правій частині ручка механізму прецизійного підведення зразка. Датчик температури та вологості, рідкокристалічний дисплей і три штуцери.